Військовослужбовців навчатимуть не брати хабарів та не зловживати службовим становищем. З цією метою для них розробили посібник щодо попередження корупційних правопорушень у Збройних силах України. Видання підготувала Всеукраїнська спеціальна колегія з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю на прохання військової служби правопорядку у Збройних силах України.
Головна мета посібника – пояснити військовикам норми нового антикорупційного законодавства та дати практичні поради, як уникнути правопорушень.
В ньому всі розказані основні положення закону про корупцію, додатково плюс тут дані випадки перераховуються і пропозиції, як уникнути, рекомендації керівникам з питань запобігання протидії корупції.
Посібник вийде у світ накладом 200 тисяч екземплярів. Його безкоштовно одержать усі військовослужбовці, починаючи від рядового солдата строкової служби, закінчуючи вищим командним складом. Але співпраця спеціальної колегії з військовою службою правопорядку на цьому не завершиться. Планується проведення кількох спільних занять і лекцій з антикорупційних дій.
Будемо складати відповідні якісь графіки проведення виїзних чи на місці роз'яснювальних семінарів, лекцій. Я взагалі вважаю, що, скажімо, як це зробила Державтоінспекція, вони започаткували постійні заняття з майже там чуть не складанням іспиту по знання цього. Тобто керівництво занепокоєне ситуацією, яка є, і вони, скажімо, муштрують своїх підлеглих, щоб вони знали, щоб вони розуміли, що можна, що не можна.
У спеціальній колегії переконані, що протидіяти корупції необхідно і через формування негативного ставлення громадян до всіх проявів цього явища.
Запобігання корупції – це системне явище. Це потрібно, починаючи від всіх пересічних, кожний з себе. Перше, зламати ці подвійні стандарти, про які я говорив на це, щоб свідомо, що, скажімо, громадяни не будуть давати задля вирішення своїх інтересів, то відповідно ніхто не буде брати. А якщо будуть вимагати, то ті випадки потрібно пресікати. Пресікати є відповідні методи пресічення цих випадків і з силами засобів масової інформації це висвітлювати.
Всеукраїнська спеціальна колегія вирішила потурбуватися і про іноземних громадян, що приїдуть в Україну на чемпіонат Європи з футболу. Для них видадуть інформаційну брошуру з питань адміністративного законодавства у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху та охорони громадського порядку під час проведення Євро-2012.
Посібник, який буде випущений трьома мовами – це російська, польська і англійська. Далі особливості адміністративного законодавства в сфері безпеки дорожнього руху, в сфері охорони громадського порядку, з роз'ясненням Порядку стягнення штрафів, з порядку притягнення до адміністративної відповідальності. Акцентували не тільки безпека дорожнього руху, це зрозуміло, те, що в нас заборонено там розпиття спиртних напоїв в громадських місцях, де заборонено паління, ну і так далі.
Колегія і надалі проводитиме широку просвітницьку роботу та популяризацію норм антикорупційного законодавства, щоб озброїти громадян необхідною інформацією у боротьбі з корупцією.